Всі. Пан Ставрук. Попала чи ні?
Ага.
Давайте ухвалу я зачитаю, потім будемо вирішувати. Я мушу зачитати. Можна?
Угу.
Проголошується ухвала іменем України, вступна та резолютивна частина десятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місто Хуст. Хустський районний суд Закарпатської області у складі головуючого судді Піцура за участю секретаря судового засідання Гелетей, прокурора Рурака, обвинуваченого Бігорі, обвинуваченого Лівик, обвинуваченої Цупик, обвинуваченого Сливки, захисника Король, захисника Кела, захисника Броді, захисника Ставрук. Розглянувши підготовчому судовому засіданні в залі суду в місті Хуст клопотання адвоката Броді в інтересах Белі Олени Іванівни про скасування арешту майна у межах кримінального провадження номер чотириста двадцять двадцять три сто сорок два чотири шість нуль сорок дев'ять двадцять п'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року про обвинувачення Бігорі Ігоря Ярославовича у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною три статті двадцять сім, частиною три статті двадцять вісім, частиною два статті триста шістдесят дев'ять з позначкою два та частиною три статті триста тридцять два Кримінального кодексу України, Лівік Оксани Василівни та Цупик Оксани Михайлівни вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною два статті двадцять сім, частиною три статті двадцять вісім, частиною два статті триста шістдесят дев'ять з позначкою два та частиною три статті триста тридцять два Кримінального кодексу України, Сливки Василя Дмитровича, вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною два статті двадцять сім, частиною три статті двадцять вісім, частиною два статті триста шістдесят дев'ять з позначкою два та частиною три, частиною три статті триста тридцять два та частиною один статті триста шістдесят шість Кримінального кодексу України встановив. Враховуючи, що складання судового рішення у формі ухвали вимагає значного часу, суд у відповідності до частини два статті триста сімдесят шість ка пе ка України обмежиться складанням і оголошенням його резолютивної частини, складанням повного тексту ухвали не пізніше п'яти діб дня оголошення резолютивної частини судового рішення. Керуючись статтями два, двадцять два, сто сімдесят чотири, три, чотири, триста п'ятнадцять, триста сімдесят два, триста сімдесят шість ка пе ка України, суд постановив клопотання адвоката Броді в інтересах Белі про скасування арешту майна задовольнити, частково скасувати арешт, накладений ухвалою слідчого судді Личаківського районного суду міста Львова від двадцять восьмого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого року на земельну ділянку з кадастровим номером двісті дванадцять сто двадцять один нуль один два нуль дві крапка нуль один дві крапка нуль нуль чотири дві крапка нуль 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 шістдесят шість площею нуль кома нуль вісім п'ять дев'ять п'ять га за адресою місто Виноградів, вулиця Мічуріна, нова назва Романова Ярослава, десять, Берегівського району Закарпатської області, реєстраційний номер об'єкта нерухомого майна сто п'ятдесят один нуль тридцять два вісімдесят два дванадцять дванадцять та житловий будинок загальною площею сто сімдесят п'ять і три квадратні метри, житлова площа шістдесят один і чотири квадратні метри за адресою місто Виноградів, вулиця Мічуріна, нова назва Романова Ярослава, десять, Берегівського району Закарпатської області, реєстраційний номер об'єкта нерухомого майна сто п'ятдесят чотири сто п'ятдесят два сорок два дванадцять дванадцять. У задоволенні решти вимог клопотання відмовити, ухвали остаточно оскарження не підлягає, повний текст ухвали буде виготовлено та проголошено одинадцятого липня двадцять п'ятого року об одинадцятій годині тридцять хвилин. Зміст ухвали зрозумілий.
Так, ваша честь.
Продовжуємо. Також.
восьмого липня захисником Кайло було подано ряд клопотань. дванадцять, здається, так, захисник? Про витребування документів.
Так, ваша честь.
Ем, чи можемо переходити до розгляду цих клопотань?
Так, можемо.
Прокурора не чути. Прокурор, вас не чути?
Е, Ваша честь, е, зауваження, бо ну, з восьмого липня мене не ознайомили, адвокат мені не надіслав копію, і я не, мені невідомо зміст е, цих клопотань.
Тобто ви не готові давати по ним якісь свої міркування? Е, адвокат, адвокат Кайло, ви надсилали ці клопотання, зокрема прокурору, з метою ознайомлення з їх, з їхнім змістом прокурора?
Ну, звичайно, їх не бачив.
Ні, ні, ваша честь, не, не, не надіслав. Ні. Ну, але це клопотання, я думаю, прокурор буде готовий на них репліку відповісти, вони не сложні і стосуються мобільних телефонів і отримання інформації з... І, і це ті клопотання, які ми надавали безпосередньо слідчому неодноразово, прокуророві і слідчому судді, де нам а, дуже успішно відмовляли і не е, перешкоджали об'єктивно розслідувати, проводити досудове розслідування. Тож прокурор за них знає, але ці клопотання я не направляв.
Прокурор, ми можемо розглядати дані клопотання зараз?
Е, Це тільки стосується витребування, так, якоїсь інформації.
Ну, я хочу з'ясувати в першу чергу, почекайте, захисник Кайло, ви назвали клопотання про витребування документів, однак в прохальній частині просите надати дозвіл на проведення тимчасового доступу до інформації.
Так, це інформація.
І посилається на відповідні статті сто шістдесят два, сто шістдесят три про тимчасовий доступ до речей і документів. Та це клопотання про витребування документів чи про тимчасовий доступ до речей і документів?
Це тимчасовий доступ, ваша честь, тому що нам е, слідчий прокурор і слідчий суддя на досудовому розслідуванні відмовили у е, отриманні такого доступу інформації з Т Ц К, е, значить, відповідно до триста п'ятнадцятої в підготовчій частині я змушений оголосити і пові-, е, озвучити ці клопотання на підготовчій частині, тому що це має суттєве значення.
Тобто це клопотання саме про тимчасовий доступ до речей і документів, так?
Так, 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 відповідно, потребує ухвали.
Зрозуміло. Е, прокурор, можемо розглядати ці клопотання?
Е, Ну, все-таки я би, ну, пан суддя, просив би е, відкласти з метою ознайомлення, я би підготував заперечення, тому що проведення тимчасового доступу е, це окрема, е, окреме, окреме рішення суду, тобто просто витребування інформації це окремо. Е, тому я клопочу про е, оголошення перерви.
Захисник Кайло, ваша думка.
Ну, як на мене, безпідставне клопотання прокурора, тому що всі клопотання у мене стосуються відносно засобів зв'язку, мобільних телефонів і контакта підозрюваних із особами, які ходили в Т Ц К. Тому час необхідний, який може бути необхідний прокурору для заперечення у судовому засіданні, я думаю, додатково не потрібний. Я наголошую, це стосується мобільних телефонів підозрюваних всіх і свідків, які задіяні в цьому процесі. На що ми звертали увагу неодноразово, повторюся, слідчому, прокурору на досудовому розслідуванні і зверталися з ухвалами і з клопотанням до слідчих суддів у Львівський, у Личаківський суд. Ну, але нам відмовляли, і, а це має суттєве значення, тому що, ну, поясню вже при ході, якщо будемо розглядати клопотання. Тому прокурор, ну, я думаю, легко дасть репліку і своє бачення цих клопотань моїх.
Інші учасники, ваша думка щодо можливості розгляду цих клопотань і, зважаючи на клопотання прокурора, який хоче оголосити перерву з метою їх ознайомлення з їх змістом.
На розсуд суду. На розсуд суду.
На розсуд суду.
Захисник Ставрук.
Шановний суд, я так само буду покликатися на розсуд суду, але я вважаю, що, в принципі, колега адвокат Кайло міг би оголосити такі клопотання. Ми почали розгляд для економії процесуального часу, а в подальшому, ну, щоб вже не порушувати прав інших учасників, то суд би мав вирішити про оголошення чи не оголошення перерви.
Прокурор не запе...
Я готовий озвучити, заодно може прокурор і передумати у своєму клопотанні.
Зрозуміло, прокурор не заперечує, щоб захисник оголосив ці клопотання, і ви вже потім, ну, якщо зможете відреагувати на них в усному порядку, то зможете відреагувати. Якщо ж ні, то вже будемо відповідно, буде суд вирішувати питання, чи слід оголосити перерву, чи ні.
Не заперечую.
Будь ласка, захисник.
Дякую, ваша честь. <clears throat> Перше клопотання – це отримання витребовування документів із Берегівського відділу Т Ц К номер один відповідно до клопотання. Значить, коротенько зміст клопотання, щоб я не буду обговорювати фабулу. Нами зверталися в нашій, у, значить, обвинувальному акту усіх підозрюваних, значить, звучать Назаренко і Мартишко, які якоби намагалися дати якусь неправомірну вигоду і незаконно ухилитися від служби в армію. Значить, ми у свої, у свою чергу на досудовому слідстві зверталися до слідчого прокурора, слідчого судді, відповідно до кожного клопотання долучені докази того, наші клопотання і ухвали слідчих суддів, і просимо витребувати, і прошу витребувати інформацію про перебування на обліку у Березькому Р Т Ц К Назаренка Олександра Анатолійовича, інформацію про надання Назаренку у Березькому Т Ц К висновку позаштатної комісії В Л К на при першому відділенні Берегівського Р Т Ц К інформацію про рішення, прийняте на підставі наданих документів на прізвище і посади, інформації про перебування на обліку Мартишка і те ж саме інформацію про надання Мартишку висновку позаштатної постійно діючої комісії В Л К і інформацію про рішення, прийнято на підставі наданих документів на прізвище про зняття з обліку. Це має дуже суттєве велике значення, тому що у описовій частині мого клопотання розписано про те, що Лівик і іншим підозрюваним були затримані і проводились обшука, обшука, якщо я не пам'ятаю, десятого чи одинадцятого числа. Значить, в подальшому на цих обшуках були присутні працівники Р Т Ц К. Значить, і через п'ять днів, ваша честь, Берегівським відділом Р Т Ц К іншу посадову особу, значить, ці два, дві особи, Назаренко і Мартишко, були зняті із військового обліку на підставі рішення В Л К, яке вміняється нашим підозрюваним у справі. Тобто питання, якщо у обвинувальному акті ставиться про те, що рішення В Л К є незаконне і підроблене, то на підставі, на якій підставі тоді Мартишка і Назаренка Берегівський Р Т Ц К зняв з обліку і списав на підставі цього ж рішення В Л К? Значить, це має суттєве значення для справи, тому що це доводить відсутність будь-якого зговору, умислу і попередньої домовленості всіх підозрюваних, в тому числі Петрищева і Рибчія, у якихось незаконних діях. Тому ми і просили на досудовому слідстві витребувати цю інформацію. Мало того, я звертався до Хустського Р Т Ц К, Берегівського Р Т Ц К, нам відмовили в інформації, бо це конфіденційні дані відносно особи. Ми звернулися до слідчого, відмовив, прокурор відмовив, слідчий суддя виніс ухвалу відмови. Тому, ваша честь, для об'єктивності проведення судового вже слідства і судового розгляду і встановлення вини чи невинуватості наших підозрюваних, моїх підзахисних, тому вважаю це клопотання слушне і прошу його задовольнити. Можу далі, чи прокурор?
Е, ну, я не знаю, зачитувати всі клопотання, бо їх є дванадцять. Це одне клопотання про не.
Я, дру-, другі всі однотипні, ваша честь, стосуються, я прізвище озвучу, і одна мотивація, і одні ці, про що, про що вимога.
Може, озвучити всі, а в подальшому прокурор уже скаже своє слово.
Так, дякую. Значить, друге клопотання про витребування тимчасовий доступ. Значить, перед тим хочу наголосити суду і звернути увагу про те, що в обвинувальному акті і в підозрах, значить, підозрюваний Лівик та іншим підозрюваним, яких є в справі, значить, вміняється те, що вони у групі, у зговорі організували незаконну злочинну групу, яка з метою Перетину кордону, ухилення від мобілізації, підробила документа і так далі. По, по обвинувальному ми всі е, знаємо. Однак, згідно вимог закону, значить, прокурор має довести, встановити факт зговору і взагалі знайомства. Значить, повідомляю, що на моя підзахисна Лівик, значить, ні з одним із, крім Ігоря, ні з одним із підозрюваних, ні з Липчієм, ні з Назаренком, ні з іншими праці... учасниками, які є у справі, не знайома, ніколи не спілкувалася, не зустрічалася і ніяких планів на це не винашувала. Так? Значить, ми, у мене просте клопотання. Ми просили це на досудовому слідстві у слідчого прокурора і слідчого судді про те, що взяти тимчасовий доступ, значить, інформацію з телекомунікаційних мереж мобільного телефону учасників процесу. Для чого? Щоб встановити аналіз і провести, зв'язувались вони, дзвонили, зізванювалися, знаходились в одній точці по локації або по перетинах, вишках і так далі. Тобто отримати інформацію із, по їхніх мобільних телефонах, прості зв'язки, смс-ки і відповідні дзвінки, на що і слідчий, і прокурор, і суд нам, слідчий суддя відмовили. Ну я тоді не розумію, яким чином прокурор доводить зговір і показує те, що вони півтора роки домовилися, узгоджували план, домовлялися про, розподіляли ролі між собою. А про які ролі може йти мова, ваша честь, якщо особи взагалі ніколи не бачились, не пересікались і взагалі не, не созванювались і не дзвонились? То, як на мене, на попередньому досудовому розслідуванні ми намагалися прокурору показати і слідчому, що проведімо об'єктивне досудове слідство. Якщо вони зв'язувалися і вони мали контакт, це покажуть бази даних і покажуть розпечатки мобільних телефонів. Якщо не зв'язувались, то ні. Ну, але чомусь ні слідчий, ні прокурор, ні слідчий суддя не захотіли отримувати цю інформацію. Тому, ваша честь, для об'єктивності досудового, судового вже слідства і провадження, яке ми будемо розглядати, це має велике значення для справи, тому що в подальшому будемо допитувати осіб, то я, у мене клопотання про тимчасовий доступ до інформації по мобільних телефонах, я не буду зачитувати все, щоб не тратити час, до мобільних телефонів і номер телефона не забирати час, не буду зачитуватися, відносно підозрюваний Цупик, значить, Сливка, Сливка, Лівик, Лівик, підозрюваний, да? Далі, відносно Назаренка, Мартишка, це два, дві особи, яким, які робили, ходили в Т Ц К і їм давалися відповідні висновки. Значить, в підозрі звучить, що Назаренко, Мартишка у зговорі, тобто Лівик, Цупик і е, Сливка, е, Назаренко, е, цей, Петрище і Липчей у зговорі сприяли Мартишку і Назаренку ухиленню від мобілізації. Цього не, ну, їхнього зговору взагалі нема. Друге, другі особи, значить, Липчей я озвучив. Крім того, ваше Петрище я озвучив. Да, по Петрище це всі свідки. Крім того, ваша честь, якщо звернути увагу на обвинувальний акт, півроку часу орган досудового розслідування документує Назаренка, Петрищева і Лепчия, значить, щодо отримання незаконної вигоди і передачі працівникам Хустського ер те це ка. Хочу звернути увагу, Хустського ер те це ка. У матеріалах, у матеріалах кримінального провадження доповідні записки, значить, матеріали ен ес ер де, е, негласні слідчі розшукові дії, е, отримані в результаті е, на Хустський, в тому числі Хустський ер те це ка. Значить, е, якщо е, ми просили те ж саме взяти е, мобільних, роздруківку мобільних телефонів відносно е, Зубатова, Жукова, е, Соколова, значить, це Хустський ер те це ка. Чому, ваша честь, це важливо? Тому що Петрищев і Лепчей всюди на матеріалах кримінального провадження і за результатами матеріалів ен ес ер де вони озвучують Мартишку і Назаренку про те, що вони, вони беруть кошти для Хустського ер те це ка. А в нас ми, ми намагались на досудовому розслідуванні вияснити, мали зв'язок Хустський ер те це ка із Петрищевом і Лепчієм або Назаренком. Ну, цього нема. І матеріали ен ес ер де, які є в матеріалах кримінального провадження, теж, теж показали нульові результати. Тому це має дуже велике об'єктивне значення, і це доводить те, що навіть моя підзахисна Лівик і інші підозрювані ніколи в житті не спілкувалися ні з Хустським ер те це ка, ні з Назаренком, ні з Лепчієм, ні з Петрищевом. І тому, щоб він ту кваліфікуючу ознаку зговір і групу ми змогли довести або спростувати, ми просимо, я прошу винести відповідні ухвали на тимчасовий доступ до інформації по мобільних роздруківок мобільних телефонів з'єднань. На жаль, ми писали у оператора мобільних зв'язків, нам відмовили, понятно, бо треба ухвалу суду, і на досудовому слідстві наші клопотання не були задоволені. Тому вони аналогічні, номера телефонів, вони є у справі, у клопотанні розписані, то я думаю, що прокурор за них в курсі знає, інших у нас в мене клопотань немає. Дякую, ваша честь.
Прокурор.
Е, Так, ваша честь. Е, Отже, щодо е, клопотання адвоката по телефонах обвинувачених, е, у мене, в принципі, немає зауважень. Е, А от щодо інших осіб і першого клопотання щодо документів обліку е, свідків Назаренка і Мартишка, е, при е, В своєму виступі адвокат повинен аргументувати значення речей і документів, які для встановлення обставин в кримінальному провадженні, для чого потрібно цей тимчасовий. Він зазначав тільки, що вони важливі, але які саме обставини вчинення кримінального правопорушення, передбачені частиною третьою статті три два та частиною другою статті триста шістдесят дев'ять два, документи щодо Назаренка і Мартишка і мобільних телефонів Зубатова і інших військових комісарів Закарпатської області я не почув. Прошу вас звернути увагу на це при вирішенні.
Значить, ми розглядаємо зараз, я так розумію, ми розглядаємо зараз клопотання, це ваша, це ваша позиція по суті, так?
Ну так.
Добре, продовжуйте.
Тобто, у зв'язку з цим я, ну, зрозумів, які, вже не буду брати перерву. Моя позиція така щодо е, клопотання про е, інформацію з мобільних телефонів обвинувачених. Я не проти, не, немає в мене аргументів, а інші прошу відмовити у зв'язку з тим, що сторона не довела, е, які саме обставини кримінального правопорушення ці, ця інформація буде е, надавати суду і, ну, для чого ми будемо витребовувати і витрачати час.
Ваша честь, дозволите?
Будь ласка.
Репліка. Ну, хочу звернути увагу, я, я озвучив, але прокурор, мабуть, прослухав.
Будь ласка.
Значить, відповідно до листа Берегівського ер те ес ка номер вісімсот вісімнадцять від п'ятого другого двадцять п'ятого року Назаренко не перебуває на обліку в першому відділі Берегівського ер те ес ка та ес пе че. Це офіційна відповідь, яка, яку ми відкрили прокурору під двісті дев'яносто, і це є відповідь Берегівського ер те ес ка. Значить, хоча отримав там військово-обліковий документ, що підтверджує матеріалами кримінального провадження, Мартишко перебуває на обліку з другого дев'ятого. Тобто, ваша честь, е, е, ер те це ка дає офіційну відповідь, що Мартишко і Назаренко на обліку в Берегівському те це ка не перебувають. То в мене тоді питання, а на підставі чого їм видали військово-лікарські документи і Берегівське ер те це ка після вручення підозри моїй підзахисній, після проведення обшуків через п'ять днів Берегівське ер те це ка їх знімає з обліку. Це має велике значення для справи. І навіть є відповідна посадова особа, яка їх зняла. І ми ці матеріали відкривали прокурору. Тому витребування цієї інформації, воно має значення для справи. І я не бачу причину її не, не отримувати. Тому що воно доводить про те, що е, скомбінована ситуація відносно моєї підзахисної і інших підозрюваних, да, і е, рік орган досудового розслідування намагався е, комусь, комусь дати неправомірну вигоду, то в Хусті, то в Іршаві, а потім знайшли Виноградова і Берегова. Тому, ваша честь, це має дуже велике значення для е, провадження. Дякую.
Хтось бажає ще висловитися? Будь ласка.
Ваша честь, я колегу свого підтримую, вважаю, що клопотання є обґрунтовані, такі, що підлягають до задоволення, позаяк указана інформація є, е, спростовує чи підтверджує оголошене, оголошене обвинувачення моїй підзахисній е, в частині того, що чи вчиняла вона вказані правопорушення, чи не вчиняла. Так само підтверджує е, зв'язок з оператором, з мобільними телефонами, так само підтверджує той факт, що чи е, наявна кваліфікуюча ознака е, перебування за попередня змова групою осіб, чи наявна така кваліфікуюча ознака у діях моєї підзахисної, оскільки згідно обвинувального акту їй вміняється про те, що вона вчинила нібито кримінальне правопорушення за попередньою змовою групою осіб. Ця інформація з операторів мобільних зв'язків підтвердить або спростує той факт, що наявна чи відсутня вказана кваліфікуюча ознака, оскільки у самому обвинувальному акті зазначено, що нібито Лівік Оксана Василівна е, спілкувалася з учасниками кримінального правопорушення, з обвинуваченими за допомогою, в тому числі, мобільного зв'язку. Щодо витребування документів з відділів ер те це ка, то вважаю, так само вони, ця, тимчасовий доступ є, підлягає до задоволення через те, що вказана інформація, яка наявна у, у відділі ер те це ка чи в самому Берегівському ер те це ка та ес пе, підтвердить або спростує той факт, що ніби чи причетна до вчинення кримінального правопорушення, правопорушення взагалі Лівік Оксана Василівна чи ні.
Ще хтось бажає висловитися?
Ваша честь, я би посміла нагадати прокурору закон про прокуратуру, в якому вказано, що обов'язком прокурора є не тільки знаходження доказів щодо обвинувачення, а так само доказів, які спростовують це обвинувачення і захищають особу. Під час досудового розслідування колегам багато було перешкод в цьому, щоб вони доказали невинуватість своїх підзахисних. Щодо твердження прокурора про те, що не наведено доказів достатніх для того, щоб задовольнити ці клопотання. А суду важко приймати рішення, я розумію, але ми всі учасники бачили матеріали справи. Перший том з чого починається? З рапорту працівника Д С Р, де вказано, що от там Хустським Т Ц К здійснюються дії і так далі, тому подобне. Я не можу оголошувати цього всього тут в цьому засіданні. Тому що, ваша честь, прошу просто задовільнити, а коли вже ваша честь отримає матеріали, ви зрозумієте, наскільки це, наскільки це важливо. Тому що якщо ви зараз не задовольните, ми все одно будемо повертатися до цього питання. Тому що наш обов'язок, на відміну від прокуратури, це все ж таки захищати своїх клієнтів і доводити їхню невинуватість. Дякую.
Ще хтось бажає висловитися?
Та, шановний суд, адвокат Ставрук, е, е, з приводу клопотання про Тимчасовий доступ до е, інформації з телефонів висловлюватись не буду, бо розумію, що прокурор не заперечує, а суд, зважаючи на засади змагальності, е, мав би забезпечити е, можливість стороні захисту е, отримати таку інформацію. А щодо клопотання, яке заперечує прокурор, це, зокрема, щодо е, витребування документів з Т Ц К по Назаренку і Мартишку. Так, шановний суд, я вважаю, що таке клопотання є обґрунтоване і воно спрямоване, власне, на спростування пред'явленого обвинувачення, оскільки в пред'явленому обвинуваченні зазначається, що було отримано неправомірну вигоду за здійснення впливу на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави, а саме на невстановлену органом досудового розслідування посадову особу військово-лікарської комісії при першому відділі Берегівського Т Ц К та С П, яка визнає їх непридатними до військової служби, що в подальшому буде підставою зняття їх з військового обліку у першому відділі Берегівського Т Ц К та С П. Ми маємо дійсно інформацію, дійсно в Т Ц К буде інформація, будуть документи з приводу цих осіб і відповідно встановити і особу, яка приймала рішення, і яким чином відбувалося власне зняття з обліку, визнання їх непридатними цих осіб, і чи були такі рішення підставними, оскільки, ну, як вбачається з матеріалів кримінального провадження, Мартишка і Назаренко не могли самостійно таких рішень отримати, а тому нібито зверталися до якихось певних осіб, в тому числі і до фігурантів кримінального провадження. Шановний суд, це або спростує, або підтвердить обвинувачення. Сторона обвинувачення е, е, в ході досудового розслідування самостійно могла, власне, встановити всі ці обставини і встановити цю невстановлену органом досудового розслідування обстав, е, особу. Е, цього було не, зроблено не було, а тому, власне, знову ж таки звертаюся до засади змагальності процесу і вважаю, що оскільки е, адвокат, е, захисник е, Лівик під час досудового розслідування намагався отримати таку інформацію, але, так розумію, слідчим суддею було відмовлено, тому для забезпечення цієї змагальності, повноти і об'єктивності процесу, шановний суд, вважаю, що таке клопотання має бути задоволено. Дякую, шановний.
Ще хтось бажає висловитися? З приводу цього, цих клопотань суд звільняється з нарадчої кімнати.
Ваша честь, у мене засідання зараз, я ж повідомляв на минулому засіданні, що буду на досудовому.
Що ви будете йти до Сідея.
Так, так, так.
А, відповідно, без вас ми продовжити в будь-якому разі не зможемо, але я йду в нарадчу кімнату, я повинен вирішити це клопотання. В подальшому будемо вирішувати, що робити.
Я буду на зв'язку.